Огляд на класний складний ніж, моделька Kizer Militaw. Пройдемо спочатку по його габаритах та характеристиках. Ножик має 203 мм загальної довжини, 85,4 по клинку, 3 мм товщини та 106 грамів ваги. По матеріалу леза це у нас сталь 154 CM, по руків'ю комбіноване G10 і ось такий от прозорий пластик PEI. В осьовому вузлі знаходяться підшипники, а працює це з замком Liner Lock. Також на ножі присутня кліпса, яка йде односторонньою, тобто на другій стороні немає отворів для того, щоб її можна було переставити. Відкривається ніж декількома способами. Це можна зробити або через отвір на лезі, або ж через front flipper. Клиночок оброблений в сатин. По сталі 154 CM, думаю, багато хто її вже знає, це американська сталь, вона має гарний баланс саме до зносостійкості і корозійної стійкості. Вона не боїться якоїсь простої вологи і, відповідно, не заржавіє у вас, якщо ви будете користуватись ножем десь на рибалці, наприклад. Що стосується самого руків'я, надзвичайно легке, класно збалансоване, і мені подобається, що тут є ось такий от великий виріз. Він надійно утримуватиме ваш палець вказівний для того, щоб можна було ножем щось проткнути. Проте саме великий палець вже лягає на обух, і обух має лише ближні насічки. Тобто ним зручно користуватись саме ось таким от хватом. Якщо вам потрібно взяти вже дальнім і зробити якусь роботу кінчиком, то тут насічок немає, і мені насправді цього трохи бракує. Але дизайнер саме побачив, що їх потрібно розмістити так, як він їх розмістив. Можливо, комусь це буде саме плюс. Кліпса на ножі сталева. По якості збірки це класичний Kizer, в тому плані, що тут абсолютно немає до чого причепитись. Всі гвинтики, всі з'єднання, зазорчики, все виставлено так, як має бути. Клиночок тут у нас по центру. Ніяких питань до цього немає. Якість обробки сталі, тобто слюсарні роботи, заточка, все на високому рівні. Стандартно для цього бренду. Отже, Militaw – це насправді дуже надійний, зручний та прикольний дизайном і особливо своїми габаритами ножик. І якщо ви бажаєте його собі придбати, тоді можете робити замовлення на нашому сайті або писати нам в повідомлення.